Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся: кругові розв'язки замість перехресть, чи можливо і доцільно облаштовувати їх у Полтаві? Вимагання та одержання відкату. Обласна прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт щодо службової особи «Полтаваелектроавтотрансу». 8 липня температурна позначка у Полтаві перевищила добовий рекорд 2002 року. А тепер про це та інше більш докладно. Кільцеві розв'язки на перехрестях Полтави допоможуть знизити рівень дорожньо-транспортних пригод. Про це говорили на засіданні міськвиконкому минулого тижня. Які саме перехрестя міста можна переоблаштовувати під кільцеві розв'язки у майбутньому та як до цього ставляться полтавські водії, дізнавалися мої колеги.
Перевантажені перехрестя, затримка на світлофорах, численні дорожньо-транспортні пригоди – такі реалії сучасної Полтави. Причина – велика кількість авто. Проблему на дорогах вирішити можна, зокрема з допомогою облаштування кільцевих розв'язок. Про це йшлося 4 липня на засіданні Полтавського міськвиконкому.
Я прошу все одно в будь-якому випадку зустрітися разом з патрульною поліцією, управління ЖКХ, взяти всі проблемні місця розв'язки. Я пам'ятаю, як ми у робочому форматі обговорювали цікаву ідею стосовно улаштування на складних розв'язках кругового формату руху.
Зараз круговий рух діє на шляху з першої міської лікарні в мікрорайон Огнівка. Розглядають для переоблаштування й інші локації. Серед них дорожня розв'язка біля площі Київської, де сходяться одразу чотири транспортні артерії міста.
Київська площа, там можна зробити круговий рух, це перебудувати. Така сама ситуація, можливо, де як їхати на Половки із Юрівки, піднімається, там теж такий непростий просте перехрестя, там теж якби аварійна ситуація. Але у нас складна ситуація Панянка, Шолом-Алейхема, да, де 4, 5 доріг розходиться. Але круговий рух можна робити тільки в горизонтальній площині. Тому там взагалі можна по-іншому знаходити шляхи розвитку. Якщо рухатися знизу на Панянку, треба просто дати можливість повертати тільки направо.
Думки ж водіїв з приводу переоблаштування перехресть різні.
Круговая развязка в Полтаве, я считаю, нецелесообразна. Ну, единственное, что можно круг сделать на перекресток автотрассы Харьков-Киев. Но не нужно, все-таки светофоры и светофоры. Не в Индии живем, где каждый хочет, где хочет, так и ездит.
Будет удобней.
А чим?
Меньше аварий.
Не думаю, що буде зручніше.
А чому?
Дуже багато, скажімо так, направлень руху і Не буде зручніше. Буде більша путаниця. Просто можна увеличити время светофора.
Я вже звик до цієї розв'язки, чесно, я навіть не скажу. Ну, мабуть, буде зручно, якщо буде кругова розв'язка.
Кругові розв'язки зменшують аварійність на 37%, говорить екс-керівник транспортної компанії Володимир Латиш.
Зменшується швидкість руху, і коли відбуваються транспортні пригоди, то машини не б'ються лоб в лоб. Крім того, не потрібно експлуатувати світофорне хазяйство, це енергія, це витрати з бюджету.
Але щоб виконати державні будівельні норми та спроектувати правильну кругову розв'язку, потрібен простір, додає фахівець.
Мінімальний центральний острівець – це 4 метри при одній полосі руху. А коли дві полоси руху, це 18 метрів вже.
А де в Полтаві таке можна зробити?
Та можна на будь-якому перехресті зробити, але треба кожен випадок досліджувати і правильно спроєктувати. Тому що якщо неправильно будуть спроєктовані ці розв'язки, то, наприклад, автобуси вже не впишуться, та, ну, великогабаритний транспорт буде заважати.
На думку водія та інструктора з водіння Костянтина Ковшика, переоблаштування перехресть під круговий рух – це дорого для міста. До того ж, ті, які вже існують, не такі вже й безпечні. Причина більшості ДТП – відсутність культури водіння, говорить він.
Дуже неактуальне, недоцільне те перехрестя кругове, яке зробили в районі першої міської лікарні, на першої там, 16-ї школи. Да? Воно дуже маленьке і воно дуже небезпечне тим, що люди просто-напросто інколи, зловживаючи швидкісним режимом, вилітають з того перехрестя. Це не актуально взагалі. Якщо беремо великі перехрестя по Полтаві, то, ну, у нас, в принципі, вони більш-менш збалансовані цим регулюванням з допомогою світлофорів.
Тим часом у Полтавській міській раді кажуть, організація кругових розв'язок – це поки що лише ідея, яку аналізуватимуть.
У Полтаві судитимуть посадовця комунального підприємства «Полтаваелектроавтотранс». Його підозрюють у вимаганні та одержанні від підприємця 8% відкату від коштів за товар, повідомила речниця Полтавської обласної прокуратури Людмила Іващук. Посадовця затримали після одержання коштів у службовому кабінеті. Як додала речниця СБУ Полтавщини Інна Усова, наразі він відсторонений від посади.
Посадовець вимагав від підприємця, який постачав запчастини для автотранспортних засобів, 8% відкату від суми отриманих коштів за поставлений товар. Із січня по травень 2025 року за запчастини для підприємства ФОП отримав на свій рахунок майже 580 тисяч гривень, з яких передав обумовлений відкат понад 40 тисяч гривень.
У ході проведених обшуків за місцями роботи і проживання фігуранта вилучено документи та мобільний телефон із доказами протиправної діяльності.
Зловмиснику повідомлено про підозру за частиною 3 статті 369 з позначкою 2 Кримінального кодексу України – одержання та вимагання неправомірної вигоди. Посадовця відсторонено від займаної посади. Наразі досудове розслідування завершено, обвинувальний акт скеровано до суду.
Викрав бронетранспортер та залишив військову частину. Військового однієї з частин Полтавщини засуджено за дезертирство та викрадення БТРу та ув'язнено на 7 років. Про це повідомив речник ДБР Полтавщини Олександр Білка.
У січні 25-го року військовий, який проходив службу на посаді водія спецтехніки, самовільно залишив військову частину. Під проводом заправки бронетранспортера паливом він поїхав на БТРі з території частини, прихопивши з собою автомат та попрямував додому на Полтавщину. Подолавши кількасот кілометрів дорогами загального користування, він залишив БТР на узбіччі поблизу села і пішов спати до лісосмуги.
Дві смертельні дорожньо-транспортні пригоди за участю мотоциклістів у Кременчуцькому районі. У селі Чечелеве 8 липня близько 20-ї години зіткнулися автомобіль «Рено» та мотоцикл «Ямаха». 33-річний мотоцикліст загинув на місці. Його пасажира 2008 року народження госпіталізували до лікарні. За фактом ДТП відкрито кримінальне провадження, повідомила речниця Кременчуцького райуправління поліції Анна Васенко.
За даним фактом, слідчим підрозділом поліції області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури відомості внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Причини та обставини дорожньо-транспортної пригоди встановлює слідство.
Цього ж дня, майже годиною раніше, на вулиці Гайдамацькій у місті Кременчук, водій мотоцикла 1996 року народження, рухаючись по зустрічній смузі, допустив наїзд на бордюрний камінь та впав. Унаслідок падіння він отримав тілесні ушкодження, від яких помер на місці. В автобус з тваринами за новими правилами. Кабмін ухвалив єдині вимоги перевезення домашніх улюбленців у міжміських та міжнародних автобусах. Які саме та як собаки та коти їздили до цього, дивіться у сюжеті.
Батошик, нам 8 років, буде ось вже у серпні. Спокійний собака, інтелігент. <laughs> З ним не страшно їхати за кордон.
З домашнім улюбленцем полтавка Леся днями їхатиме до Франції. Говорить, до цього разом їздили Україною. А ось така поїздка буде новою, тому ретельно приготувалися.
Це ось у нас офіційні документи з Києва, нам робили документи. Закордонний паспорт. Да, ну це мене робив син, тому я тут нічого не скажу по ньому.
Це саме те, що для...
Щоб вивезти, да. І зараз нам потрібна просто справочка, щоб на даний момент, наскільки я розумію, ми здорові. І корм, пелюшки, ліки, звісно, от, від алергії, від Він мене стресує, то у нас капсули на основі травок від стресу.
7 липня Кабмін ухвалив єдині правила перевезення домашніх тварин у міжміських та міжнародних автобусах. Це наявність обов'язкового ветеринарного документу для тварин, контейнери або сумка для дрібних тварин, собак, котів, птахів, гризунів до 10 кг. Для собак, які важать від 10 до 45 кг, потрібен намордник, повідок, підстилка біля ніг. Пасажир повинен викупити всі місця в одному ряду. Собаки вагою понад 45 кг взагалі можуть перевозитися лише за погодженням перевізника. Про ці правила вже знають у відділення перевезень підприємства «Полтава Автотранс».
До 5 кг в переносці повинна бути твариною з асептичною пелюшкою. По великогабаритним тваринам, якщо це собака, вона повинна бути в наморднику, на повідці обов'язково, без заняття місця в салоні, мається на увазі, на сідушку не можна саджати. Стосовно собак-поводирів, то там не потрібно окреме місце купувати взагалі. Це собака на короткому повідці, вона також повинна бути в наморднику поруч з хазяїном.
Та на практиці, додає Ксенія Левенко, кожен з перевізників на власний розсуд вирішує, чи може тварина їхати в автобусі. А загалом більшість з них просять людину брати переноску на руки або оплатити місце поруч.
За повну вартість, деякі дають знижки на тварин, там може бути 75% від вартості, 50% від вартості, але це індивідуально там на кожні рейси. Більш детально, якщо пасажир нам повідомляє, що він буде з твариною, це бажано повідомити, тому що, щоб не виникло ситуації уже при посадці, ми можемо консультувати по телефону.
Певні правила перевезення тварин діяли й раніше, додає пані Ксенія.
Я не можу сказати, що воно прям нове дуже, тому що от стосовно маленьких собак, так і перевозять в переносках. Стосовно великогабаритних, також ти її в переноску ж не покладеш фізично. І випадків великогабаритних собак, наприклад, у нас було декілька всього. Наскільки я знаю, що є служби, які займаються перевезенням тварин, і комфортніше тварині, звичайно, не в салоні, де 50 людей, наприклад, якщо це далеко їхати за кордон, да? Там і душно, і є інші діти, люди.
Така послуга є, зокрема, в одній з приватних компаній пасажирських перевезень по Україні та Європі. Там повідомили, оновлені правила щодо перевезень тварин у них вже діють.
Також ми маємо ВІП-рейси на 8 посадкових місць. В таких рейсах можливо без оплати для тварини самостійно здійснювати подорож одним пасажиром. При цьому тварина має бути до 10 кг.
Нагадаємо, єдині вимоги до транспортування собак і котів в Україні визначено вперше. Раніше правила були нечіткими і в більшості регулювалися самими перевізниками.
Меморіальну дошку громадському діячеві, літературознавцю Івану Стешенку планують встановити у Полтаві на фасаді третього ліцею. Сьогодні на засіданні комісії з питань перейменування елементів міського середовища підкоригували та затвердили її ескіз. Більше про це розповідаємо у наступному сюжеті.
На фасаді третього ліцею у Полтаві встановлять меморіальну дошку громадському діячеві, літературознавцю, поету Івану Стешенку. Відповідний ескіз затвердили на засіданні комісії з питань перейменування елементів міського середовища Полтавської міськради.
В 1874 році у прибудові до будинку Полтавського губернського дворянського земства народився майбутній перший генеральний секретар освіти України, Української Народної Республіки Іван Стешенко. Це видатний земляк, який розпочав своє життя саме у місті Полтава.
Раніше у будівлі наукового ліцею номер 3 була чоловіча гімназія, де свого часу навчався Іван Стешенко.
У першій чоловічій гімназії протягом 1882-1892 років навчався видатний громадський і політичний діяч, кома, літературознавець, кома, поет і перекладач, кома, перший генеральний секретар народної освіти УНР, як загальновжита абревіатура, Олег Миколайович, так, Українська Народна Республіка, ми можемо давати в такій абревіатурі, Іван Стешенко.
Ескіз дошки погодили з коригуванням дати народження замість 1873 – 1874 рік. Неточність виявив краєзнавець Григорій Титаренко, який вже протягом 15 років вивчає біографію Івана Стешенка та є автором книги про нашого видатного земляка.
Я знайшов, що дата народження в Вікіпедії, в енциклопедії неправильна. Ну, треба сказати, що метрики погоріли. Як в енциклопедію попала дата 73 рік, мені не зрозуміло. Але Павловський, наш історик, стверджує, який був сучасником, що він родився в 74-му році. Він сам власноручно правив свою біографію, 74-й рік.
Якщо меморіальну дошку встигнуть виготовити до осені, її встановлять в День працівників освіти, який відзначають у першу неділю жовтня, зазначили члени комісії. Загалом вони розглянули три питання порядку денного, серед яких звернення дружини загиблого військового Людмили Грінки щодо встановлення у Полтаві меморіальної дошки Сергію Грінці.
Прохолодні напої, кондиціонери – у такі способи полтавці шукають порятунку від надзвичайної спеки. Як зробити це без шкоди для здоров'я, розповідаємо у сюжеті.
Сонцезахисні окуляри, холодні напої, морозиво. Поки в Україні, за даними синоптиків, чи не найспекотніше в Європі, полтавці рятуються від спеки всіма доступними способами.
Якісь лимонади, можливо, пити.
Воду п'ємо. Ну, ще може що-нибудь таке п'ємо. Более успокаивающее, градусів до 40, понимаете?
Температура повітря негативно впливає на стан здоров'я, зізнається студентка Ксенія.
Постійні головні болі і приходиться якось себе все-таки рятувати кондиціонером.
Виключити з раціону в спеку солодкі напої, алкоголь, напої з вмістом кофеїну рекомендує лікар-терапевт Аліна Малиш. При цьому радить дотримуватися водного балансу.
Потрібно в таку спеку приймати велику кількість води від 1,5 до 3 літрів на добу. Віддавати треба перевагу звичайна вода, вода з лимоном, теплий зелений чай без цукру, ну, компоти, морси.
А ще лікарка радить уникати різкого перепаду температур на дворі і в приміщенні.
Бажано взагалі не перехолоджуватися під кондиціонером, тобто температуру менше ніж 22 градуси не налаштовувати.
І все ж у спеку бажано менше часу проводити на дворі, а якщо виходите, одягайте головний убір, додають медики.
Полтава б'є температурні рекорди. Зокрема, учора, 8 липня, температурна позначка на дворі сягнула 35,4 градусів тепла, що перевищило добовий рекорд 2002 року. Тоді було зафіксовано максимальні 35,3 градуса, кажуть синоптики. Чим спричинена така спека і коли вона піде на спад, дивіться у сюжеті.
Надзвичайна за кліматичними даними спека спостерігається у Полтаві від початку тижня. Зокрема, 8 липня температура у місті досягла позначки 35,4 градуси. Це добовий рекорд багаторічних значень за цю дату впродовж всього періоду спостережень, говорить синоптик Олена Леонтьєва.
За 8 липня добовий максимум температури повітря за весь період спостережень становив 35,3 градуси, а за 9 липня 36,8 градусів. За вчорашній день цей рекорд в цьому році вже побитий, і сьогоднішній максимум наближується до рекордного значення.
Для нашого помірного клімату це надзвичайно сильна хвиля тепла. Показники можуть наблизитися до абсолютного максимуму липня 37,2 градуси, який спостерігався 2016-го, але наразі перевищення не зафіксовано. Сильна спека прийшла в центральні регіони України з півдня, каже синоптик.
Така спекотна погода спричинена надходженням теплої повітряної маси з півдня на територію нашої області, а також антициклональним характером погоди.
Надзвичайна спека з температурами від 33 до 38 градусів протримається у Полтаві та області до кінця робочого тижня, заспокоює своїм прогнозом синоптик.
Кінець цього робочого тижня у нас найспекотніший за прогнозами. На цьому тижні на вихідних 12-13 липня місцями проходитимуть короткочасні дощі, але переважно вони не ліквідують негативного впливу посухи на сільське господарство.
За даними обласного гідрометцентру, послаблення спеки очікується у третій декаді липня. Однак температурні показники наступного тижня, прогнозують синоптики, залишатимуться вище 30 градусів.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони незмінні 615 800 615 900. На цьому в мене все. До зустрічі на цьому ж каналі. Все обов'язково буде Україна.